Вітаю вас, шановні. Це Memramcook, show car, шоу машин, які приїхали на своїм ходом. Бачите, отут завжди, якщо виступають співаки, оце сцена постійна. Я не знаю, що там всередині люди пішли. Музей, напевно. Бачите? Отам каток під синім дахом і біля катка там школа. А, бачите, ще деякі машини он привозять. От. Але більшість е, написано, що своїм ходом сюди приїжджають. От зараз я знову покажу вам, виходжу на другу лінію. Дуже сьогодні гарно, приємно, тому що е, погода двадцять три градуси на вулиці. І ще представте собі, тут е, тінь. Подивіться. Не хотілося б сьогодні, як кажуть, політику пришивати якусь, але завжди кажуть, що половина світа скаче, половина світа плаче. От. Але це Canada, люди живуть своїм життям. І бачите, знову машина отака гарна, нова, дві тисячі дев'ятого року, подивіться, яка красуня. І це Memramcook, Show Car, виставка машин, шоу машин. Подивіться, різні, різні є. Ось оця машина дві тисячі десятого року. Подивіться, відкритий капот, ні пилиночки. Бачите, як це треба доглядати. О, це, напевно, Вадим. Я вітаю тебе, я думаю, ти подивишся. Ось теж це, теж спортивна машина. І це на е, дві тисячі дев'ятнадцятого, подивіться, теж. Спортивні машини, я так думаю, я не розуміюся. От, але бачите, яка краса. Ось теж, подивіться, яка, ну, кокеч. Це недалеко від Грандік, Нью-Бронсвік. Подивіться, яка красуня. Є люди, що цікавляться. Червона така виблискує, боже мій. Є люди дивляться, цікавляться. Бо це дійсно є на що подивитися. Ось іще.
п'ятнадцятий рік. Зараз я спущусь на інший рядочок. Тут трошки горбочок. Бачите, є люди тут. Ось вам таку картину трошечки. Відпочивають люди. Кожному своє, подивіться. Як кажуть, там готують щось. Як кажуть, кухня працює. Комусь бізнес, комусь відпочинок. Спущусь. Продовження, дивіться, хто хоче.